Hello, friends! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Крок до англійської мови. І сьогодні я розкажу вам про минулий простий час Past Simple Tense неправильних дієслів. Неправильні дієслова складають табличку неправильних дієслів. В табличці неправильних дієслів три колонки F1, F2, F3. Для утворення минулого простого часу Past Simple Tense ми використовуємо форму 2. Зверніть увагу, дієслово мати have, had, had, дієслово робити do, did, done і дієслово ходити go, went, gone. Для утворення речень ми використовуємо другу колонку F2. Had – мав, did – робив, went – ходив. Зверніть увагу на нові слова. A lesson – урок, a school – школа, homework – домашня робота. Just now I had an English lesson. Тільки що я мав англійський урок, тобто у мене був урок англійської мови. Last Sunday I did my homework. Минулої неділі я робив домашнє завдання. Yesterday I went to school. Вчора я ходив до школи. Thank you. Goodbye.